Опадають останні золотаві листочки, закінчується осінь і скоро настануть холоди. А це значить, що у теплі краї відлетіли пташки і повернуться вони лише з приходом тепла. А сьогодні ми згадаємо тих пташок, що залишилися в наших краях. Одним словом, вони називаються зимуючі пташки. Це синичка. Її легко впізнати за кольором пір'я. Крильця в неї блакитні, а черевце жовте. Синичка не боїться холодів. Їдять насіння з шишок, ягід і горобини. А також часто прилітають до годівниць, в яких люди їм насипають насіння соняшника. А ще синички дуже полюбляють сало, воно їх зігріває взимку. А це горобчик, маленька, коричнева пташка, яка дуже популярна в нашій місцевості. Взимку їм складніше знайти собі харчі, тому летять вони ближче до людей і де можуть поласувати насінням із годівниць. А це яскрава пташка зветься дятлом. Він зимує у наших краях без особливих труднощів, адже своїм міцним дзьобом добуває з-під кори комашок, що там сплять. Тому за таку роботу його називають санітаром лісу, адже звільняє дерева від комах. Впізнати дятла дуже легко за його червоною шапочкою. А це голуби. Вони повсякденні гості на наших вулицях. Вони всеядні, тому нерідко можна їх зустріти на смітнику. Але, як і інші птахи, потребують нашої підгодівлі взимку. Ця пташка сова, вона лісова мешканка. Своїми великими очима відрізняється серед інших пташок. Ці птахи нічні хижаки, що полюють на мишок. У сов добре розвинений слух, тому вони гарно чують шурхіт мишок під снігом. А тепер пограємо, перевіримо, як ти запам'ятав пташок. Це сова і синичка. Хто зник?
Сова. А це дятел, голуб і горобець. Хто заховався? Голуб. Так, перед тобою горобець, синичка і голуб. Яких пташок не стало? Так, синички, горобця. А це синичка, сова і голуб. Хто заховався? Так, сова. А тут подивись, яка пташка заховалася за ялинкою. Хто це? Так, це голуб. А тут хто сидить на гілці? Синичка. Хто це такий? Дятел. А це велика. Хто? Сова. А цей маленький коричневий? Звичайно, горобчик. Молодець. Якими б вправними не були дикі пташки, вони взимку потребують нашої допомоги у вигляді жменьки насіння, крихт хліба після обіду, насипаних у годівничку. Бережіть природу і допомагайте пташкам.